Ця картопля просто розрив смакових рецепторів. Поїхали готувати. Нарізаємо тоненьку картоплю, такими слайсами робимо. Нарізали нашу картоплю. Додаємо олійки, приправи, посипаємо. Ретельно перемішуємо, висипаємо форму для запікання, розрівнюємо і будемо загружати в духовку. Хай запікається. Це куряче філе, яке буде запікатися поверх нашої картоплі. Але перед тим ми його ще пожаримо. Курочку будемо ще посипати приправкою. Помішуємо. Наша картопля печеться, курочка жариться. Тим часом ми нарізаємо помідор. Теж тонко, серединку вирізаємо самого корінця. Помідорка наша вже готова. М'яско можемо наше вже виключати, воно вже готове. Ще плюс воно буде трошки підпікатись. Курочка наша пожарилась. Закидаємо тепер грибочки. Грибочки не ріжемо їх, щоб вони оставалися такі смачні і соковиті. Солимо їх, перчимо. Накриваємо кришечкою. І до готовності. Картопля наша приготувалася, грибочки жарені, курочка жарена. Готовим цей весь процес. Мастимо нашу картоплю майонезом. Може майонезом, може йогуртом, хто як захоче. Поверх цього додаємо ще цибульку, щоб було дуже смачно і ароматно. Викладаємо м'яско, нашу курочку. Апетитно. Посипаємо сирком. Кукурузкою. Далі нашу помідорку викладаємо. Грибочки. Так як вишеньки на торті. І посипаємо це все сирком.
І будемо загружати це в духовочку. Хвилин 5. Хай печеться. Зверху ще цибулечкою посипемо. Готова наша картопля. Ті грибочки запечені вже. Зараз будемо смакувати. Зацініть. Яка краса і смакота. Смакуємо. Друзі, це просто розрив смакових рецепторів. Дуже смачно. Готуємо таке вдома, і буде вам щастя і радість. Всім пока.